Сеанс номер 1, 19 липня 2022 рік, село Стар'ява, Самбірський район, Львівська область. Записує студентка групи ФЛО-22 Панько Тетяна. Респондентка Панько Олена Федорівна, дата народження 14 жовтня 1952 року, освіта 10 класів. Початок сеансу о 13:30. Розкажіть, будь ласка, за ті часи, коли ви були, за ваше дитинство.
Нас їх перевезли з Польщі. Ну, я ще вродила тут в Стар'яві, а наші всі з Польщі поприїхали. Пішла в перший клас. Вигодувала ще мала, ту ще вила, пішла в перший клас. Вчила ще 10 років. В школі було, та добре було в школі, але я трошки була збиткувата в школі. Я то напівперек щось зробила, то заспівала, то так, то так. Але якось пройшло. Вчити не можу повісти, що я ще вчила все на 5. Ну, мала і тройки, і деколи і двойки мала, кажу, то я, знаю, і деколи і двойки діставала. Але, Богу дякую, скінчила 10 класів, поступати не поступала нігде, бо то все поступало за гроші, а ми грошей не мали. Відки ми то могли поступати за то? І я так пішла. Пішла на роботу, в хірів на валянки, їздила 7 кілометрів до роботи. Робила на валянках, заробила гроші трошки, та й було легше жити, як трошки то були гроші. Потім після школи я була ще вдома, то все. Коли кінчилася школа, коли то все, пішла до роботи, з роботи приїхала. Вдома господарка була, вдома було дві корови, кінь. Вдома було гуси, качки, кури, то все було на моїх руках. То, що я мусила обробити, то, що мусила покормити. Двоє дітей, мала два хлопчики. То треба було і нагодувати, і зібрати, і все. То ж так, от так моє життя таке перейшло, капарське, так я б казала, як старі люди кажуть, скапарлом то своє життя. То я. Потім юж діти попідростали, малий поступив, другий то саме, хлопці простали, юж було легше жити. Юж мама поставила, хату ставила я, мама і ще одна сестра, бо не було тата, каже, не було нам кому халупу поставити. О, ще одна сестра, поставили ми ту хату, та заки ми ту хату викінчили, заки що. Та ми ще робили, як сліпі коні, як сліпі коні, кажуть. Потім юж то що, за моє життя ще то скінчило, прожила то і кажу. До того, хлопці допомагали, маю хлопці файні, не маю що брехати, хлопці маю дуже файні. До того. О, і так, а далі, ну що я вам розкажу? Хіба вам розкажу про Святий вечір, як ми то все робили, як ми то святкували. Це перед Святим вечором. Всі ще ходили, повмивали, поперебиралися все в нове, все, приготували вечерю. Вечеря була пісна, від рана до вечора ми не їли, ми всі постили. Від рана до вечора ніхто не мав права їсти. Мама приготувала страви, Там був і борщ пісний, і голубці, і пироги, і горох, і капуста, і пончики навіть були, і чеснок був, що, але що було пісне. Що вечір ми ще прийшли, то прийшов, мама прийшла, принесла сіна, бо тата вже не було, тато помер, принесла сіна до хати трошки, розстелили на стіл легенько, і на столі поставили, засвітили свічку. І мама, ми ще за столом сидимо, потім встали, помолилися всі, сіли. І мама давала, вечерю подавала. Ну, подала там, наприклад, чеснок, ну що. Потім подала горох. Горох попробували, вона забрала, на то місце принесла другу страву. Ту другу страву всі попробували, всі їли, забирала геть, принесла страву. Так носила всіх 12 страв, аж поки не дійшло до куті. До куті, як прийшло, то ж кутю попробували і кутю на столі лишали. Та кутя мала стояти цілу ніч. І свічка ще світила цілу ніч коло тої куті, та стояла. Після вечері ми заколядували всі і пішли, діти пішли по куляді, а ми ж були старі, старші вдома сиділи. Діти ходили, колядували, правда, платили там трохи, то мало на той час, але на той час то було 10 копійок, то були гроші, то були гроші. А не що? А ніч нема ніч, що там те гроші, кажуть таке. Во. Потім ми пішли по куляді, ми пішли там до родичів, до друзів, до всіх, да. Вони до нас, ми до них. Ходили, ми колядували, було весело, весело було так, аж любо було послухати. Вийшла на дорогу, ту колядують, на Кривче колядують, на тім колядують. Всюди коляди було чути по цілім селі. А тепер нема коляди зовсім, хоч дозволено, хоч що мож, ніхто не колядує, ніхто йде до другого не йде, бо що позастаряло палаци, і боять би не повимащували. А перші були прості хідники, хто-небудь там чим-небудь заверх, то і на друге любило, і на друге ходило. А тепер ніхто не сусід до сусіда не йде, не ниж, бо то що панство ще поробило. Що ще поробило панство? О. Ой, таке то, і таке то життя ми прожили своє. Далі.
Що можете розказати за зелені свята?
Зелені свята. Перед зеленими святами, наприклад, там в суботу, бо то так випадає зелені свята, в суботу пішли збирали зілля, або особисто треба було збирати лісове зілля. Лісове зілля, там є і сонце, і місяць в лісовім зіллю, і папороть, і все, все. То збирали. Ходили розхідник, збирали по штреці. По штреці ходили по колії, збирали розхідник, розквитий, в'язали розхідник до купки і вставили букет. То було зілля, то ще здавало таке, а хтось може, не дай Боже, хорий, чи кого голова болить, чи що. То ж було, підкурювали тим зіллям всіх. І худобу, і все, все підкурювали.
Потім пішли, принесли, пішли до лісу, принесли май, а май то ще називають галузки з ліски. Такі галузя з ліски, побивали хату навколо, що всередині хату помаїли, то той ж тоді почалося свято. Вже ніхто більше нічого не робив. Святкували. На другий день пішли ми до церкви, взяли ми то зілля, що ми назбирали в суботу, понесли до церкви, священник освятив то зілля, що гарно поблагословив і пішли додому з тим зіллям. І то зілля було цілий рік. До другого року мало чекати то зілля.
А як святкували Щедрий вечір?
О, щедрий вечір було веселіше, бо то таке, то так само, як на святий вечір. Вечерю варили, все, так само сідали, їли вечерю. <coughs> Діти ходили, колядували попід вікна, весело було. Деколи навіть не співали заносити ті копійки під вікно. А тепер, як прийде день-два колядник, о, той же фест, той же фест, кажуть, то є. А перші діти ходили, колядували, за 2 копійки колядували, 2 копійки виносили. І ми раз пішли по щедрівці, там до одного чоловіка, він був скупий, такі, а гроші мов, знали ми, що мов гроші. Ми заколядували йому коляду, защедрували таку ладну кулі защедрівку, що ми защедрували. А він нам виніс 2 копійки. А я потім кажу, знаєте що, давайте прохукаємо в вікні, там, де лід є, прохукали ми, взяли ті 2 копійки, причепили до вікна і повтікали геть. І ті 2 копійки ми лишили там в тім вікну. А потім він ті 2 копійки мусив чекати, або морозити, або що, бо так було трісла шиба. Було мусив вікно міняти, кажу, бо шибу мусив міняти. О, і таке то було.
А пам'ятаєте якісь традиції під час Різдва або Щедрого вечора?
Ну, таких традицій пішли, традицій у нас більше було на Андрія. То вечір, а то на Андрія. На Андрія було дайте мені спокій, люди добрі. То було страшне на того Андрія. Кожен брамки задротовував, кожен брамки дехто приварював, бо то могли піти, зняти брамку одну і нести в горішній кінець, другу брамку нести в долішній кінець, третю брамку верхти в воду, де-небудь потічок. Хлопці йшли, малювали стахети різними тими фарбами, різними то що. І робили. Навіть було таке, що в старій халупі, де була низонька хата, то могли витягти з воза передні два колеса аж коло комина. Зачепити там за комин і ті колеса там. І ті колеса там були. Врано господар став, каже, мати Божа, подивися, що воно мені з возом зробило, каже. Віз розібрали і колеса витягли на дах.
Ну, а хлопці більше ходили, малювали шиби, малювали вікна, що, а на другий день мати кричить до дівчат: "Дід, дід, мийте вікна, бо так вікна не достояли. То до мене кавалери не йшли, то йшли до вас. Дід, помийте вікна", кажу, так я, то що? Каже, та ріжне, та ріжне було, та.
А пам'ятаєте, як дівчата ворожили?
Дівчата, ми, наприклад, ще сходили все до хати, ну, і нас там було купа дівчат, бо то дівчата ходили разом, перше ще любили люди, не так тепер. Перше любили, тепер от трошки вже, за війни то трошки ще почали любити одно до другого ще хилити. Бо така біда в нас, скажімо, на Україні. А перше сходили ще до одної хати, хто в чим був бути, хто в чоботах, хто в таких зимових черевиках, хто що. І сідали, наприклад, там на диван, чи на лавку, чи на що, і переставляли чоботи. Там твій, мій, твій, мій. І чий чобіт вийшов на поріг, що чи черевик, значить, того року краще буде віддавала. І то є правда, і так і було. Чий чобіт вийшов за поріг, та ще і віддавала, каже, зразу того. От таке то.
А що можете розказати про весілля? Які обряди були?
О, весілля нас дуже було весело. То не скрито. Брали старости, брали рушниками обв'язані, брали коровай такий великий, що йшли сватати. Прийшли сватати. Якщо ще дівчі той хлопець сподобав, то вона приймала їх, гостила там зараз горілку ставили, що гостили ще. А якщо ні, то дівка відказала, що я не піду. А якщо ще подобало, вони прийшли, що домовлялися, коли то весілля, за скільки, чи за місяць, чи за два, аби ще підготувати. Що, якщо то дівку потім зібрали в білу сукенку, у нас такий був вазонок, називався шпарагус. Шпарагус, папороть, і цілу сукенку ту молодої вбирали тим шпарагусом, зеленим. Би їй була щаслива дорога, би гарно жила, би щаслива була, би що. Ну, що збирали? Молодий молоду не мав права видіти до шлюбу. Аж як вийшла до нього на подвір'я. Во. Потім прийшли, ну, прийшов молодий, зачали ще торгувати там. Вони ще торгували довго. Там, якщо є тої молодої сестра чи брат, чи що, хотів викуп. Дай мені викуп, а то моя сестра, давай мені викуп. Торгували ж там, гроші молодий мусив платити, чи скільки там, ну, за викуп. А потім молодий, якщо що, торгував, що, заходили до хати. Зайшли до хати, старости, молоді. А родина з тої і з тої сторони, тато, мама, бабця, сестра, брат, всі сідали навколо так. Лавки були поставлені, сідали. І до благословення. І староста каже: прошу ще поклонити, там співали пісні до того. Прошу ще поклонити за перший раз татові і мамі, і всім родичам. Ну, вони ще вдвоє поклоняли і обійшли, а в ти коров'єм на голову клали коровай і казали: "Хай вас Бог благословить, хай вас Бог благословить". Кожен день так, кожен день.
Потому, що, як не то що, стали, потім старостина співати. Знизенька зничка, там Галю чи Марусю чи Касю, дорога до присяги близька. Що, вони то обійшли три рази, поклонилися, все, вони ся зібрали і вийшли на дорогу. Що, вийшли гарно, молода зібрана, цукерків, чи й там не було таких гет, тих салаваних кульків там було, зробили якусь там трубку, таку, як продавали колись цукор, там замотували газету. Що, молода набрала цукерків, ішла по дорозі і кожному що вклоняла, хто но був, на котрій брамці, чи на дорозі, чи що, молода стала, вклонялася, а вони відповідали: «Най вас Бог благословить». До самої церкви. А від мене до церкви то треба 2 кілометри йти. Уявіться, йшла молода, кланялася, чи що. А тепер сядуть машини, ну, пі-пі, поїхали. І то, каже, та де то, каже, то нема права, та то, чи то, не дай Господи Боже, хіба за небіжчиком колеї, хто там з колеї вмер, то так сигналили. І то що, то ж тепер люди ще дивляться, чи то небіжчика везуть, чи то молоду везуть, кажу тобі. О. А перша йшла до шлюбу, ніхто не віз нігде, ніч. Не, ну, то йшла собі пішки, все, до шлюбу кланялася. Священник дав шлюб, все, верталися додому. Верталися додому, прийшли до хати, що, зайшли до хати. Перше ще починало все з молитви. Староста повів пару слів там старостину, поблагословили їх, і зараз каже: «Станьмо всі і змовмо всі молитву». І всі мовили «Отче наш» і Богородицю Діву. Тоді посідали і ще бавили. Ну, а як ще зайшли бавити, то ж не було спасу. А ще як се хлопи попідпивали, а там були пісні, які хочеш, а там танці були, які хочеш, а там і деба ставали, і що та що, ну, хочеш там було, там ще. І весіля ще бавили до самого рана. До самого рана. Що, і ніхто додому не йшов, бо чекали, коли господар повість, коли поправини, бо треба ще на другий день піти. Потім в кінці весіля давали подарки малі. Ще перше мала тьоща невісті в'язала хустку на голову. Такий звичай був, що тьоща, так називали перше, чепчила свою невісту свою. Що тьоща почепчила, зав'язала їй хустку, що потім молода дарувала подарки татові, мамі, там, сестрі, братові, як має. Во. А потім ж після того, кажу, давала подарки, все, весіля так, все, а молода ще не розбирала. Тільки зняли їй велю, зав'язали їй хустку і була до рана в білій сукенці.
А на другий день вже було в другій сукенці, такі не в білій, а в такій сукенці. Що потім на другий день ще що бавило, назад, цілий вечір, цілий то було 2 дні весіля. Було, то справляли.
І багато людей було на весіллі?
Було, не було по 150, і по 170 людей на весіллю. Було. Але то якось то було дружність, сусіди прийшли, помогли зробити так, або так, і так. Та де тепер, де? Тепер кожен дивиться, ага, подивимося, та зробила весіля, а я, може, ще ліпше зроблю, а та то, а я ще щось добавлю. І таке. А тепер всі сіли, бо війна йде на Україні, війна йде. То всі сіли, навіть весілля ж не хочуть робити. Бо гинуть хлопці наші, гинуть наші діти, які ми гірко годували, гірко пильнували, і то що, а те яке весілля справляти? Навіть моя внучка ще мала віддавати, розписалася, що весілля не будемо робити, бо є біда в Україні. Що, каже, потім ще скінчить війна, потім зробимо весілля, або як там щось зробити, каже. О, і таке.
Чи ходили на весілля засівати?
На весіля в нас засівати тільки хлопці. Нас дівчата на весіля, на Новий рік, у нас до хати ніхто не йде з дівчат. Не жінок, ніхто, ніхто. Йдуть самі хлопці. Йдуть маленькі хлопці, завінчують, посиплять пшениці в хаті, і що їм ще заплатять гроші, і підуть собі далі. Від хати до хати йдуть засівати. Засівати. Що теж не
Дякую вам. Закінчення сеансу о 13:47.
Де?